Здоровенькі були. Рубіна, іди сюди. Рубіна. Мінорочка. Так, що у нас в загальному стаді наших красенів качок? Качки наші вже перестали нестися. Там ще якісь знайшов 6 яєць в гнізді. На продаж, я думаю, їх ніяк, тому що невідомо, що з ними треба буде просвітити, а собі, можливо, потім щось та й зробимо. От копицю дров нарізав тато. Ми там почистили. Це й наші курочки-мінорочки несуться. Цього року у нас, по-моєму, 9 курочок. Я думаю, що це, що їсть, буде 10-та курочка, але боюся, що це в нас півник. Щось він себе дивно поводить і втікає від всіх. Маємо молодого нашого півня, його гонить наш старший. Ми собі його придбали і поміняли яйцем. От наш старий півень, його вже треба буде міняти, тому що він дуже старий, весь побитий і цей, але він дав нам гарний прибуток минулого року. Цього року, я думаю, ми від нього щось теж собі трошки візьмемо. Курочки в нього вийшли суперові. Хлопців ми мали, ми хлопців всіх продали. От. Побитий він такий вже. Шпора одна є, другої вже нема. Ну, що зробиш? Вік робить своє, нічого не вдієш. Всі ми до того котимося. Малі, потім підростаємо, ми стаємо гарні, потім ще красивіші, потім наливаємося соком, а потім вже листячко облітає. Так же саме наших півників. Цей боїться, але якось його не чіпає. Ну, думаю, що він йому сильно не зашкодить. Так, наші курочки вже поснідали. З нашим бронзовим ми помирилися. Вчора він на мене нападав, але потім перестав. Намочив голову в воду, погладився, і зараз він вже до мене спокійно ставиться. Залишилося, як я вже говорив, у нас тільки три індички. Одна в нас там сидить далі, мама Джолі, ми її посадили на одні яйця, а одна водить там індичат. Тих троє, що було, вилупилися. І одна у нас он там несеться. Знесла вона, по-моєму, там є щось в хаті, 7 чи 8 яєць, можливо, навіть більше, тому що там було ще яйце, і я заклав їх в інкубатор. Було в нас відлиски, там було 12 яєць, я просвічував, одне було на обліт, одне кров'яне кільце, 10 я залишив. До речі, відлиски там були досить гарні. <coughs> Запліднені, яйця відлиски були великі.
Перепрошую. Але як вони будуть на виході, побачимо, які будуть у нас курчата. Тут вольєр для французів, вигул вони мають ось там, як ви бачили. Наша мама сидить і позаглядаю я ще по гніздах, але по гніздах ще нічого нема. Тут молода качечка сиділа, але вона, напевно, просто ховалася від когось. Та яєчко є, нічого нема. І тут наша мама індичка. Не знаю, чи вона буде вже сидіти, чи ні, то ми побачимо. Так. І що ще? Я казав, що ми яйця качині продавали. І одна наша рання качечка, вона дика, ну як дика, не дає до себе підпускати. Серед тих всіх я вже говорив минулого року відео, що вона була найлегша, їй було, по-моєму, 4 кілограми, а ті мали по 4400, 4600. Дві, з яких ми починали стартувати по мускусам німецької селекції. Вона в нас досить швидко заношується і сідає. То її місце, вона вже другий рік тут у нас, чи третій поспіль висиджує каченят. Чотири рази під рік, під рік, чотири рази за сезон в рік. Тобто це є досить так багато. Несе вона в нас серед тих всіх качок найбільше яєць. Тут в неї було 15, не знаю, чи всі її, чи ще хтось доносився, бо там тато докидав, вона мала мало яєць. Бо ми трохи збирали на продаж, тому коли на продаж, я тут забираю яйця кожного дня, щоб воно в гнізді не затрималося, і там, як було холодно, щоб не остужалося, і коли там качка сідає, щоб не почався процес розвитку ембріона. Ось, і тому яйця на продаж кожного дня я тоді забираю. Потім вже ми розпродали, качки чуть-чуть перестали нестися, менше, внеслася вже тільки якась одна. І вже кажу татові, давай залишимо, посадимо собі, щоб ми мали ранніх каченят. Ось, тут сидить наша качечка. В неї було 15 яєць, вчора я просвітив, і одне просто відійшло. Кров'яне кільце там таке як, а решта всі в нас гаразд. По ембріону це десь орієнтовно 2 тижні. Павучки є. Ну, та десь так, 2 тижні в середньому вона сидить, тому що качки, я кажу, таких качок важко зрозуміти, коли вона сіла, бо це не курка, ти дав і є, головне, щоб було яйця, вона собі підсідає. Так, вона в нас злиться, шипить. Тато різав вчора дрова, вона майже не виходила, аж вечором гуляла, досить довго гуляла. Нагадую, що ті качки, вони на ранньому, коли вони тільки сідають, на ранній стадії свого насиджування, вона тоді дуже гуляє. Часто яйця практично холодні, наоборот, коли ми там прогріваємо в інкубаторі, щоб зародки гарно розвинулися, а в них все на виворіт. А вже от під кінець вона тоді добре сидить, добре прогріває. Ну, якось так, то, що я за своїми спостереженнями бачу. Так що такі то в нас качині і індичі новини. Наразі всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.